Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зробити ще один огляд на такий новий продукт у mateconk.shop. Це Yerba Mate Yacuy, бразильський мате, зелений мате, що означає, що коли його зібрали, зразу герметично запакували, щоб він зберігав свій зелений колір і свою свіжість. Це дуже важливо, тому що саме такий мате буде відрізнятися від ваших традиційних класичних мате. Що можна розповісти про бренд Yacuy? Він був заснований у 1948 році, тобто це бренд доволі вже так довго функціонує. Заснований він був у Бразилії, це бразильський мате, або, як вони люблять казати, yerba mate. Сама плантація знаходиться в такому районі з водоспадом, що водоспад називається Усіна Велья, річка Пальміталь, щось типу такого. І це, звичайно, дуже сприяє ґрунту і мікроречовинам у ґрунті, на якому росте, власне, гостролист парагвайський. І якість з 1948 року, і як сам каже бренд на сайті, що їхній шлях позначений інноваціями і постійним пошуком якості в усіх продуктах та послугах, які вони надають. Власне, ми маємо ось таку гарну картонну коробку з дуже гарним малюнком, дуже гарні кольори. Ось так все запаковано. На самій коробці немає рекомендації по температурі. Тут розповідається, що можна мати пити і теплим, і холодним. Що важливо ще додати, що це є мате Pure Leaf і Unsmoked. Тобто це є деспалада. Unsmoked означає, звичайно, цей лист не міг проходити обробку димом, обробку гарячим повітрям, так як він був одразу зібраний і ось так от герметично, як ви бачите, друзі, запакований. Тому ми зараз будемо відкривати. Зараз буде такий цікавий характерний звук, який мені дуже подобається при відкритті шимаго yerba mate герметичних упаковок. Ось такий звук.
Ну і ми одразу бачимо фірмову візитівку, якої тут дуже багато брендів робить так. Бачите, ось так. Тут вони рекламують свої інші продукти. Ну і просто так можна собі на пам'ять залишити. Наприклад, я збираю, в мене є дошка, і я там прикріплю картонні штуки від різних брендів. Запах суто трави, але з мого досвіду саме такий мате цікаво починати пити з температурою від 50 градусів, бо це все ж таки, можна сказати, свіжий мате, свіжа єрба, і тому дуже важливо тут з температурою не переплутати, бо якщо ви зальєте цей мате там температурою 80 градусів, ну, навряд чи вам сподобається смак, тому дивіться, в принципі, з температурою можете експериментувати, звичайно, але я б радив починати десь 50 градусів, ну і не більше 70 градусів для зеленого мате я би радив. По нарізці я бачу дуже дрібний лист. Ось так от виглядає саме нарізка, ви можете тут побачити. В цьому мат немає пилу, немає багато паличок, ну їх справді дуже-дуже мало. Хоч всі бренди кажуть Despalada або Pure Leaf, все рівно вони не можуть зробити на 100% без паличок. Тут, бачите, на руці майже нічого не залишається. В термосі у мене температура от якраз 50 градусів, не більше. Будемо пробувати Yacuy Pure Leaf Unsmoked Green Yerba Mate. Запах звичайного зеленого листя або зеленої трави. Цей запах знають всі. Ну, скажу вам так відверто, якщо ви більше любите міцний мате, там по типу парагвайських брендів, цей мате вам не підійде. Це такий зелений мате, що означає, що він не витриманий.
Значить, і міцність ця буде зовсім менше. Якби ви взяли листок з гостролисту і просто отак от самі його собі зробили і залили водою. Приблизно в то саме було. Тому цей мате класно пити в другій половині дня, хто там любить перед сном навіть можна його спокійно пити. Тобто за п'ятибальною шкалою так я би сказав, що тут заряд енергії на 2,5, десь 3 максимум. Цей мате не міцний, не гіркий, тобто ви просто п'єте його задоволення. Хто таке звичайно любить. Мені, наприклад, такий мате подобається, як і там парагвайські сорти, як і аргентинські сорти. Мені дуже багато видів мате все ж таки більше до вподоби, бо я люблю експериментувати, щось нове, і саме цей Yacuy yerba mate мені сподобався. Варто зауважити, що зелений yerba mate, от саме так в Бразилії називають і пишуть на упаковках. Зелений — це означає щойно зібраний. Як я вже пояснював, що так само з шимарао, тобто вони збирають, подрібнюють і зразу герметично запаковують. Що дуже важливо, після того, як ви випили свій мате, цю герметичну упаковку я завжди вміст пересипаю у звичайний харчовий контейнер та ставлю у холодильник. І так я зберігаю свій шимарао влітку, і так я зберігаю ось такі види зеленого мате. Давайте спробуємо залити ще раз і дати трошки більше постояти воді. Подивимось, чи зміниться смак. Взагалі, раніше я цей мат не пробував, це теж мій перший раз, власне, і відчуття, і такий смак дуже приємний, м'який такий, легкий, тобто це зовсім не той мате, який ви випиваєте і за секунду відчуваєте кофеїн у вашому організмі розповсюджується. Це така легесенька версія. Думаю, вона підійде всім і новачкам, і вже більш досвідченим ентузіастам мате. Ну, пройшло скільки? Секунд 20, 30, можливо, і можемо спробувати, чи якось змінився смак.
Очікувано, смак ніяк не змінився. Навіть якісь нотки, можливо, зеленого чаю тут є. Тому дуже така делікатна версія Yacuy Green Yerba Mate Pure Leaf Unsmoked. Повна назва бразильський єрба або єрба мате. Ось такий вийшов огляд, друзі, на цей бразильський бренд та цю версію мати. Сподіваюсь, що цей огляд вам сподобався. Якщо цей огляд вам сподобався і ви хотіли би бачити ще більше оглядів на нашому каналі, будь ласка, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки та пишіть ваші коментарі, любі. Це дуже важливо, щоб краще відео просувалось та і канал, і взагалі це важливо для розвитку популяризації культури пиття єрба мате в Україні. Як завжди, в описі я залишу посилання, де ви зможете замовити цей продукт у нашому магазині mateconk.shop, і я залишу посилання на нашу спільноту Мате-комьюніті у Viber, де ми переписуємось, ділимось досвідом, де часто я проводжу різні конкурси, акції та роблю знижки на певні товари. Друзі, пам'ятайте, пийте мате і будьте здорові!